Під завісу дві тисячі двадцять другого року освітянам Хмельниччини передали цінні подарунки. Майже дві тисячі одиниць комп'ютерної техніки слугуватимуть помічниками у їх нелегкій в умовах війни роботі. Окрім того, начальник Хмельницької О В А Сергій Гамалій нагородив педагогів області грамотами Міністерства освіти і науки України.
Сьогодні ми передали тисяча сімсот чотири ноутбуки саме освітянам. Вони підуть в школи, в ліцеї і будуть допоможні і на, на нашим вчителям. І також сьогодні мені було приємно вручити нагороди Міністерства освіти, підписані міністром освіти Сергієм Шкарлетом, нашим освітянам.
Ми не переможемо в таких умовах. І те, що ми зараз в цих умовах, в стані війни, наша держава дбає про вчителів. Ще раз вам дякуємо за вашу плідну працю і бажаємо того, щоб ми займалися в слідуючому році суто своєю справою, освітою.
Корисні подарунки отримали від іноземних партнерів. Техніка допоможе у тому, аби попри війну та перебої з електропостачанням освітній процес не ставав на паузу.